Уже як 2 тижні несуться слова Ірини Фаріон про російськомовних військових. Студенти виходили неодноразово на акції протесту.
Вона поводиться максимально гидко.
Але хто дав їй право розпоряджатися, хто є справжній українець, а хто є ні?
Про це не можна мовчати.
Захисники направляли до неї правоохоронців. Сама ж Фаріон не здається і тільки більше розпалює. Вже дійшло до відкриття кримінального провадження. Окей, ми вам частково вже розповідали про це, але вирішили з командою зробити окреме відео про професорку, бо ми бачимо, що на це є великий запит. З командою ми проглянули її роботу як депутатки і усі мовні скандали. Отож, як Фаріон, яка відстоювала українську мову за регіоналів, повчала Азарова та вичищала історію від совєтських міфів, зараз її критикують за відверту зневагу до військовослужбовців. Про все це далі у відео.
Я не піду з політики, тому що дуже багато людей хочуть, щоб я з неї пішла. Я вредна.
І почнемо ми спочатку, з її депутатської роботи в парламенті. Але попереджаю, в цьому відео ми не будемо розбирати її наукову діяльність, адже в нашому фокусі зараз саме публічні висловлювання Фаріон. Вона як депутатка займалась, зокрема, законами щодо освіти та мови і подекуди пропонувала доволі непогані ідеї: зменшення тиску влади на університети, щоб гроші йшли за студентом, а ще прагнула наблизити європейські норми в освіті. Однак майже всі її ініціативи не доходили до розгляду, і тут складно сказати, чи це некоректні тексти законопроєктів, чи те, що тоді міністром освіти був регіонал Табачник, бо він виступав, в принципі, за все протилежне, і Фаріон вже тоді голосно і в обличчя кидала їм щодо незнання мови.
Ця країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами.
Пропагувала відхід від комуністичних норм, радянської історії, як от закликала відійти від терміну «Велика вітчизняна війна», адже він не відповідає історичній правді. Водночас сама Фаріон справді була у Комуністичній партії Радянського Союзу. Підтвердження знайшли журналісти видання «Західнет». Відповідні документи надали в Державному архіві Львівської області. Там і протоколи засідань парткому Львівського державного університету, а також засідань комітету комсомолу цього вишу. І характеристика рекомендація, підписана тодішнім секретарем комсомолу комітету, в якій, зокрема, йдеться, що Фаріон заохочувала іноземних студентів вивчати російську мову. Відповідь Фаріон на це стала мемом.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До
Фаріон загалом спочатку намагалася запевнити, що не мала стосунку до комуністичної партії. Після публікації документів визнала – було.
У 1988 році винятково з мотивів наукового кар'єрного зростання я вступила у це лайно. А в 1989 році, відразу за рік, я із цього лайна вийшла.
Але треба віддати Фаріон депутатці належне. У 2013 році ще за російськомовного Януковича, урядовців і депутатів вона подала законопроєкт про те, щоб держслужбовці на роботі та під час офіційного спілкування розмовляли виключно українською. Тоді мовний законопроєкт зі зрозумілих причин не пройшов. Такі ж норми є в законі, який проголосували у 2019 році, вже за нового президента. А от мовні скандали переслідували Фаріон ще до її парламентської діяльності. У 2010 році тоді ще депутатка Львівської обласної ради від «Свободи» Фаріон іронізувала з російських імен дітей у садочку.
Ліза, Ліза, Єлизаветка. Знаєте, є такий журнал женський, був такий ужасний журнал з названням «Лиза». Коли моя дитина читала це «Лиза», питала: мама, що це таке Лиза? Я кажу, доця, це якщо маєш інфінітив лизати і від нього зробити усічення, то це і буде Лиза.
І випадок розпалювання нацворожнечі не перший на рахунку Фаріон. Вона і сама розказувала про це. Понад 20 років тому, ще до депутатства, на неї хотіли відкрити справу через плакат студентки. Фаріон тоді започаткувала конкурс мовного політичного плакату у виші. Одного разу студентка намалювала поїзд, стрілку в бік Росії й надпис «Не знаєш? Не розумієш? Не шануєш?» І розвісили ці плакати на стовпах. Була в житті Фаріон історія із позовом від депутата-комуніста Зубчевського. Він був в комітеті з питань освіти і науки, де відмовився говорити українською. Фаріон тоді забезпечили перекладача з російської, а Зубчевського вона назвала До речі, Зубчевський є в реєстрі держзрадників від руху «Чесно».
Виродок.
Депутат, якого Фаріон назвала виродком та істотою, у 2013 році брав участь у засіданні Російської думи, де підтримав режим. А в його робочому кабінеті стояли погруддя Сталіна та комуністична символіка. Тож самі робіть висновки, як точно його оцінила Фаріон. Отже, депутат хотів відсудити у неї 100 тисяч моральної шкоди за образу. Всі гроші обіцяв спрямувати на російські школи в Україні. Про це, зокрема, є у відео Фаріон та є й коментарі Зубчевського ЗМІ. У самому ж відео вона проводить паралелі з усіма цими кейсами.
То складай мандат, нема базару.
Ми порівнювати і проводити паралелі з цими випадками не будемо, але перейдемо до теперішніх подій. Останні її випади в бік військових та оприлюднення персональних даних хлопця із окупованого Криму, схоже, можуть мати більш серйозні наслідки для Фаріон. Почнімо спочатку. Як ви пам'ятаєте, інтерв'ю Яніни Соколової.
Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі?
Після нього якраз почався скандал. Фаріон досі не вибачилась за слова. Навпаки, сьогодні, в день запису нашого відео, вона зняла ще одне, де, в принципі, сказала те саме.
Не подобається комусь слово очманілий? Добре, я допоможу. Московський відповідник упороті. Ну це ж очманіння. Жити 32 роки в Україні і не говорити українською мовою.
Частина суспільства підтримує Фаріон. Її телеграм-канал почав зростати. Там вона останні дні викладає коментарі та листи із підтримкою на свою адресу. Зокрема, один із коментаторів написав, що йому боляче спостерігати, як знищують борців за українську мову. Сама ж Фаріон після різких відповідей військових звернулася до Залужного, Зеленського та Умєрова, щоб вони вплинули на хамську поведінку українських бійців. Реакцію Жоріна, військовослужбовця 3-ї штурмової, ви, напевно, знаєте. Водночас ми хочемо показати вам фрагмент інтерв'ю на каналі «Від душі в душу», який є більш ілюстративним, на нашу думку.
Люди, які зараз знаходяться на війні, їм не до цього. Головна задача, яка стоїть перед ними, це захистити свої території. Я вважаю, що зараз ті люди, які мають змогу вийти у медіа, вони повинні спілкуватися українською мовою, тому що молодь, яка зростає, вона повинна розуміти, що у нас є рідна мова. Але зараз я хочу продовжити інтерв'ю на російській мові. Це знак протесту на слова Фаріон.
Також у відео на YouTube-каналі Фаріон вона аналізує підозру, яку їй оголосили в СБУ. Але мовознавиця починає із того, що турбує її найбільше зараз.
Чи живі наші воїни? І як вони просуваються до визволення нашої святої землі?
А далі вона півгодини розбирає 4 статті, за якими їй і висунули підозру, та говорить про ознаки замовності скандалу навколо неї.
І диригування однією рукою – це насправді свідчення того, що у нас почали вже під час війни розстрілювати українізацію.
Нацрада з питань телебачення і радіомовлення призначила позапланову перевірку п'ятого телеканалу через звернення СБУ і уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Нагадаю, висловлювання щодо військових прозвучало у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою на п'ятому каналі. Фаріон теж вирішила судитись. Мовознавиця заявила, що звернеться до СБУ, а після її звільнення з Львівської політехніки заявила, що готує позов. Тому, скоріш за все, далі нестимуться і заяви Фаріон, і судові слухання. Ми ж будемо за цим стежити. Однак завершити це відео я би хотіла, процитувавши слова Андрія Шимановського, блогера, що популяризує українську мову. Тож, яку кількість бійців Азова чи третьої штурмової, чи інших військових Фаріон надихнула говорити українською мовою?
Водночас, яку кількість українців ви сьогодні ще більше розкололи?
Тоді яка у вас мета і кому вигідні чвари між українцями на тлі мовного питання?
Чи можна підштовхнути до цього зневагою та гострими висловлюваннями? Пишіть, що думаєте про це в коментарях під відео, або ж власні історії переходу на українську мову.